Попри біль, впевнено йшов до мети. Прикарпатський нацгвардієць Михайло Селіванов став чемпіоном світу з кікбоксингу WTK. Змагання для вже досвідченого спортсмена та бійця стали справжнім випробуванням сили духу та відданості. Здобути перемогу йому вдалося, незважаючи на поранення, яке він отримав під час боїв на Луганщині. У тілі чоловіка залишилося два уламки ворожої вибухівки. Та навіть це не завадило йому вибороти золото у чотирьох важких поєдинках з суперниками.
Перший мій поєдинок був з румуном. Другий поєдинок мені трошки було зле в ньому після цієї контузії, але Бог поміг, люди молились за мене. І якось так, ну, знайшлася сила всередині собі, і я переміг його. Після того наступний поєдинок був з іспанцем, і також його я виграв досить швидко у першому раунді. І після того ще по іншому розділу був з французом. Так само виграв.
На захисті держави чемпіон з кікбоксингу Михайло Селіванов ще з АТО. У 2020 році демобілізувався. Та з початком повномасштабного вторгнення повернувся на службу. Його історія, переконаний тренер Олексій Рошак, приклад того, що українські воїни непереможні не лише на полі бою, а й у спорті.
Наш чемпіон вже на сьогоднішній день є мотиватором, і ми його кладемо в приклад для молодого покоління, яке займається спортом, яке тільки починає займатися спортом. Дуже важкий був період підготовки, дуже маленький був відрізок часу від чемпіонату України, коли він був зарахований в національну збірну України. І там місяць часу, плюс реабілітація.
Зараз Михайло Селіванов продовжує службу в Національній гвардії України і там тренує інших військовослужбовців. Адже спорт, каже речник НГУ в Івано-Франківську Василь Балан, невід'ємна частина життя кожного бійця.
Він реабілітувався своїм прикладом, іншим гвардійцям показує, що можна і після поранення виконувати чимось бути корисним для своєї частини, для своєї держави, тренуючи молоде поповнення гвардійців.
Свою перемогу чемпіон присвятив полеглим побратимам, зокрема Віталію Мерінову. З ним, каже Михайло Селіванов, товаришували понад 20 років. Разом розвивали у місті спорт, тренувались, а згодом й служили в одному полку.
І ми з Віталіком з першого дня пішли в військову частину і виїхали на Мар'їнку. Там було досить важко перші ті місяці, коли дуже було мало забезпечення. Ну, я вам скажу, що Віталік для мене герой. Він пройшов таке, що мало хто би зміг.
Проходили змагання в Італії. Участь у чемпіонаті взяли 38 країн світу та понад 2000 учасників. Тож, зізнається чемпіон, надзвичайно важливо, що на міжнародній арені майорів стяг України. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.